Розкішний килим в розмірі 210 на 3 метри. Дуже красивий відтінок бежевий, дуже він приємний, дуже теплий відтінок і шовк у нас темний синій. Ось він, саме шовк, наскільки красиві барви, виблискує неймовірно, але колір, ви знаєте, шовк постійно в нас по-іншому виглядає. Ось вона шерсть, дуже ніжний, дуже приємний і шовкові ниточки. Загальний дизайн. Ось така класика, не дуже типова за дизайном. Обов'язково обійду, щоб ви побачили, як він буде виблискувати. Ось так сильно заблищали всі-всі шовкові наші візерунки. Ось такий красень, бачите, дуже сильно блистить шовк.